Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, так будемо розбиратися, розглядати їх. Та давайте подивимося, що нас чекатиме нашу країну на цьому тижні по активності, так, яким цей тиждень буде для нас. Давайте подивимося, так? Загальні енергії масовості зберігаються, тобто на цьому тижні ще будуть масові активності. І достатньо багато їх може бути, так, багато переміщення по території країни, і необхідно на це звертати увагу, реагувати постійно на повітряні попередження. Сьогодні понеділок у нас шістнадцяте число, давайте подивимося, що по активності ми сьогодні можемо спостерігати, так, на сьогоднішню добу. Мені йдуть наслідкові енергії, необхідно бути дуже уважними. Ці енергії можуть бути пов'язані з а, транспортом, місця державності, місця прийняття рішень, так, це якісь державні установи. От, та мені йдуть ресурси, ресурсозабезпечення на сьогоднішню добу, ближче до темного періоду доби, необхідно бути уважними. Вівторок, сімнадцяте грудня, давайте подивимося. Емоційно дуже складно, ситуація помірна, ось на наступну добу. Багато може бути маніпулювання по руху у повітряному просторі, так? І цей рух, знову ж таки, іде на ресурсозабезпечення, на інфраструктуру нашої країни. От, як наче ворог має план і буде намагатися, знаєте, як циклічні події, намагатися повторювати ту активність. Захист наче може відпрацьовувати, але необхідно бути достатньо уважними. Середа. Середа, лінії зіткнення, межі, прикордоння може бути більша, там напруга, більша активність і, можливо, необхідна буде туди ще якась допомога, тому що, знаєте, мені іде часткова втрата ресурсозабезпечення і можливостей. Середа загалом достатньо емоційно і фізично складний може бути день, так, складна доба. От, дуже багато відпрацювань може бути в середу. Четвер, дивимося, четвер. Четвер одразу, знаєте, показує нам темний період доби і достатньо напружені ситуації, форс-мажорні ситуації, пов'язані з ресурсами і забезпеченням. Тиснути будуть, і захист наче може відпрацьовувати, але через злиття якоїсь інформації, можливо, наведення, тут можуть бути достатньо неочікувані ситуації з наслідками. П'ятниця, давайте подивимося, п'ятниця. Наслідкові енергії нам несе п'ятниця, так, і це може стосуватися води, забезпечення, місцевості близько води, так, п'ятниця.
П'ятниця. Також місця зібрання людей, тобто це можуть бути торгові центри, розважальні центри та високі будинки. Необхідно бути достатньо уважними, тому що дуже багато напруги. Субота. Субота. Що чекає в суботу? Захист може відпрацьовувати і дуже багато тривожності може від того піднятися, тому що захист може відпрацьовувати близько лікувальних закладів або реабілітаційних центрів. Неділя, давайте подивимося, що нам принесе неділя. Провокації від ворога таки можуть продовжитися в неділю, особливо в темний період доби. І необхідно бути дуже уважними, багато буде відпрацьовувати захисту саме наприкінці тижня. Так? Вороги будуть намагатися знову ж таки тиснути, ми будемо триматися. Загалом ситуація достатньо неспокійна, достатньо напружена. І ми маємо в більшій переважності відпрацювання захисної системи, але берегти себе все одно треба, тому що наслідкові ситуації на цьому тижні таки можливі.